Чому діти вбивають своїх матерів? Що тут можу сказати? Як правило, матерів вбивають дівчатка, хлопчики набагато рідше, дівчатка підліткового та ранньоюнацького віку, коли відбувається процес сепарації з матір'ю. Що саме таке жахаюче, що хлопчики вбивають матерів спонтанно, в стані афекту. Дівчатка, як правило, це планують, роблять надзвичайно жорстоко, там дуже багато крові, дуже багато якоїсь такої жорстокості. А, як правило, це мами гіперопікаючі, люблячі, і люди, які знали цю сім'ю, вони в абсолютно нажаханому стані, чого вони кажуть, що ну про кого, про кого? Ну про цю сім'ю неможливо було цього взагалі подумати, того, що такі два янгола во плоті, така ідеальна мама, така ідеальна доченька. І тоді не зрозуміло, що взагалі там відбувається, так, як таке взагалі може бути. Як правило, там розділяється на два лагеря люди. Одні кажуть, що як можна матір, матір була така прекрасна, а інші вступаються за дитину, кажуть, що дуже нормальна дитина, ми знали цю дитину, і просто так вона б цього зробити не могла. І там дійсно такий феномен, що там дуже така зовнішня оболонка, прям ідеальна, знаєте, така янгольська, а всередині там виясняється дуже багато нюансів і подробиць, які дійсно жахають. Повну інформацію, дивіться, уже є повна відеолекція на каналі. Дивіться, дуже корисно, рекомендую подивитися всім матерям.